В домі родини Мудриків завжди радо зустрічають гостей та друзів, а їх у 12-річної Даринки чимало.
Друзів дуже багато і в селі, і на вулиці, і по Україні дуже багато. Спілкуюся найбільше з тими друзями, які живуть у нас на вулиці, і з тими друзями, які ходять зі мною разом до школи.
Через трагічний випадок Даринка пересувається на візку, втім веде надзвичайно активний спосіб життя, має чіткий розклад дня, в якому є місце і фізичним вправам, і заняттям музикою, і поглибленому вивченню англійської мови. Гарно навчається у школі і є старостою класу. Такому оптимістичному погляду на життя, на думку подруги Даші, депутата обласної ради Наталії Гетце, варто повчитись і багатьом дорослим. Принаймні, сама вона так і робить.
Даші, мені здається, що можна навчитись всьому. І красі, і посмішки, і духовної сили, її мужності, її бажання досягти мети.
Постійно поруч з Даринкою її бабуся Людмила. Вона і кращий друг, і порадниця. Вірить, її онука обов'язково одужує і цю віру передає Даринці.
Ми, дорослі, не втрачаємо надії. І мені кажеться, що цією впевненістю ми її піднімаємо. І вона теж от старається не втрачати надії і боротися зі своєю недугою. Вона за день дуже багато працює, дуже багато фізичної праці. Мені деколи кажеться, що навіть доросла б людина не витримала того, що вона витримує.
Бабуся каже, ніколи ні у кого нічого не просили, навпаки, допомагали іншим. Але прийшла біда, і добрі люди підтримали в сутужний час. Адже витрати на лікування, а це як мінімум 50 тисяч гривень на рік, родині не під силу. Втім, до Даринчиної біди не залишилися байдужими добрі люди. Серед них Наталія Гетце. Разом з колегами-депутатами надає допомогу на санаторне лікування, на черзі придбання нового візка.
Ми разом з головою обласної ради Сергієм Пилиповичем Татусяком організували благодійну постійно діючу лінію для депутатів обласної ради. Її всі підтримали, і ми налагодимо постійну допомогу, в першу чергу, Даші, для того, щоб вона могла лікуватись. І я особисто, як депутат обласної ради, перший внесок в цю благодійну лінію на курс лікування в Трускавці змогла і допомогла Даші.
Як і годиться на свято, були подарунки від Наталії Гетце та спільне частування за гостинним столом родини Мудриків. Багато гарного бажали того дня Даринці. І головне – швидкого одужання. В свою чергу і вона висловила свої побажання.
Я б їм побажала, щоб ніколи не здавалися, щоб все в них було добре і вони жили в щасті, злагоді та мирі.